Обставини склалися так, що Володимир Кличко самотужки виховує доньку Каю Євдокію. Знаменитий боксер кілька останніх років нічого не розповідає про дитину. Матуся дівчинки виявилася багатослівнішою. Весілля Володимира Кличка з голлівудською зіркою Хайден Панеттьєрі мало відбутися на День Незалежності у Києві у 2014 році. Навесні молодята заручилися. Боксер подарував нареченій коштовну обручку за $500 000. Але весілля не відбулося. Це сталося не через буремні події того року в Україні, а через вагітність акторки. У грудні Хайден подарувала коханому чоловіку донечку, яку назвали подвійним ім'ям Кай Євдокія. З такої нагоди Володимир перебрався жити до Лос-Анджелеса, але сімейне життя не склалося. У Панеттьєрі розпочалася затяжна післяпологова депресія. Вона постійно лікувалася у реабілітаційних центрах. Отже, опікуватися донькою не могла й передала всі права на виховання Кай її батьку. Спочатку Кличко-молодший виставляв світлини донечки в мережу, а згодом перестав показувати, як росте і змінюється дівчинка. Спілкуватися з матусею батько крихітці не забороняв. Тож журналістам вдалося витягти на світ деякі подробиці. 11-річна Кай Євдокія зовнішністю вдалася в маму. Має таке ж кругленьке, миловидне личко, як у знаменитості. Але вона зовсім не дюймовочка, бо у такому юному віці дівчинка вже витяглася до 180 сантиметрів у зрості. Це вже точно татусеві гени спрацювали. Мешкає донька чемпіона на острові, а до школи змушена добиратися на катері з капітаном. Це страшенно дратує школярку, бо решта дітей приїжджає до навчального закладу або на автобусі, або на машині. Кай Євдокія Кличко зростає розумничкою. Учениця вже опанувала англійську, російську, українську та німецьку мови. Нині до переліку додалося вивчення ще й французької. При такому шаленому навантаженні дівчинка знаходить час, аби досхочу покататися на лижах та захоплюється кінним спортом. А що скажете ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.